Вітаю, діти! І запрошую у країну комах-рахунців. Це комахи, які більш за все полюбляють математику. Сонечко дуже уважна комаха. Вона дуже полюбляє рахувати і розв'язувати різноманітні приклади. Подивіться на екран. Розв'яжіть приклади та обведіть пальчиком лише ті, що в сумі дають п'ять. Комаха сонечко погоджується, ви вірно розв'язали приклади. Метелик дуже полюбляє квіточки, особливо якщо їх п'ять. Скільки треба додати до однієї квіточки, щоб отримати п'ять? Вірно, чотири. один плюс чотири дорівнює п'ять. Якщо у вас є дві квіточки, скільки треба додати, щоб отримати п'ять? Вірно, три. три плюс два дорівнює п'ять. Якщо у вас є три квіточки, скільки треба додати, щоб отримати п'ять? Вірно, дві квіточки. три додати два дорівнює п'ять. А якщо у вас є чотири квіточки, скільки треба додати, щоб отримати п'ять? Вірно, одну квіточку. Отже, один плюс чотири, три плюс два, два плюс три, чотири плюс один – все це дорівнює п'яти. Жук-рогач також полюбляє розв'язувати приклади. Подивіться уважно на екран. Скільки потрібно додати до трьох, щоб отримати п'ять? Вірно. В наступному прикладі два плюс один дорівнює три. Скільки додати, щоб отримати п'ять? Теж два.
один плюс чотири. Це дорівнює п'ять. До чотирьох потрібно додати один і буде п'ять. Вірно, два плюс три буде п'ять. один додати один та додати три. Ви отримаєте п'ять. Жук-рогач у захваті від того, як ви вмієте рахувати. Прозорокрила бабка теж полюбляє грати з цифрами. І перше завдання від неї таке. Яка цифра має бути порозміщена в червоному квадраті? Вірно, цифра п'ять. В зеленому одиниця, в синьому сімка, в жовтому трійка. Вірно. Ось в такому будиночку живе цифра п'ять. Поміркуйте, скільки потрібно додати до п'яти, щоб отримати п'ять. нуль. Скільки потрібно додати до чотирьох, щоб отримати п'ять? один. Скільки потрібно додати до трьох, щоб отримати п'ять? два. Скільки потрібно додати до двох, щоб отримати п'ять? три. Скільки потрібно додати до одного, щоб отримати п'ять? чотири. Скільки потрібно додати до нуля, щоб отримати п'ять? п'ять. Ось у такому будиночку живе цифра п'ять. На кожному поверсі рівно п'ять сусідів. Бабка дуже полюбляє розв'язувати приклади. Подивіться уважно і розв'яжіть лише ті приклади, де в результаті ви отримаєте п'ять. нуль додати п'ять буде п'ять, вірно. один додати чотири буде п'ять. два додати три буде п'ять. три додати два буде п'ять. п'ять додати нуль буде п'ять.
чотири додати один буде п'ять. п'ять відняти нуль буде п'ять. Ви були уважними і розв'язали усі приклади. Бабці дуже подобається цифра п'ять, тому вона виклала її з маленьких гілочок. Якщо у вас є лічильні палички або гілочки, ви можете також викласти зображення цифри п'ять. Порахуйте, скільки паличок вам потрібно, щоб викласти цифру п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Для того, щоб викласти зображення цифри п'ять, вам знадобиться п'ять паличок. Метелик дуже полюбляє розв'язувати приклади, а також грати з геометричними фігурами. І сьогодні він поєднав фігури та цифри. Помаранчевий трикутник означає цифру один, блакитний круг – двійку, зелений квадрат – трійку, фіолетовий ромб – четвірку, червоний п'ятикутник – п'ятірку. Спробуємо розв'язати перший приклад разом. Помаранчевий трикутник – це одиниця. Додати до нього блакитний круг. До одиниці додаємо двійку. Вірно, отримуємо три. Продовжуємо. Фіолетовий ромб – це четвірка. чотири додати один дорівнює. Молодці. Зелений квадрат означає трійку, мінус помаранчевий трикутник одиниця, три мінус один дорівнює.
Ви були уважними і змогли розв'язати усі приклади, які склав для вас метелик. У великої жовтої гусениці є друзі, маленькі веселі гусенички. Жовта гусень просить назвати в правильному порядку всі цифри і числа, яких не вистачає. Почнемо з гусениці вгорі. Одиниця написана. Яких цифр не вистачає? Ви були уважними і всі цифри назвали вірно. Подивимося на наступну гусеницю. Яка перша цифра має стояти? Третя. Далі. Молодці, ви дуже уважні. У третьої гусениці вже не написано перші дві цифри. З якої ми розпочинаємо? Яка наступна? Це завдання більш складне, написана тільки одна цифра. Будемо уважними і називаємо цифри по порядку. На останній гусениці не написана жодна цифра, але я впевнена, що ви зможете правильно назвати усі цифри та числа. Вірно, ви назвали всі цифри від одного до десяти. Оса полюбляє грати з кубиками. Вона будує з них різні фігури. І їй цікаво, чи зможете ви здогадатися, скільки кубиків вона використала, коли будувала фігури. Скільки ви бачите тут кубиків?
Один, два, три, чотири, п'ять. І один кубик знаходиться внизу. Ми його не бачимо, але кубик вгорі на ньому стоїть. Наступна фігура. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. Наступна фігура. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. Уважно подивіться на останню фігуру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один кубик ми не бачимо, бо він сховався. На згадку про сьогоднішню зустріч комахи пропонують викласти з лічильних паличок їх зображення. Наприклад, метелика. Комахам дуже сподобалося грати з вами. Вони сподіваються, що ви ще раз завітаєте до їх веселої країни, а на прощання вони пропонують зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі. Відкриваємо очі. До нових зустрічей!